І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Досить глибоке Євангеліє і такий широкий, широчезний підхід, і такий дуже простий і скромний висновок. Бо коли, коли Ісусові почали закидати про те, що чому твої учні не миють рук, а це був припис. Це був припис для того, щоб врятувати, люд, люд, урятувати вибраному народові життя. Не їсти свинину, бо вона є переносчиками паразитів, і від них нема лікарств. Мийте руки, сідайте їсти, щоб не занести якусь інфекцію собі до рота і щоб не вмерти від якоїсь хвороби. Бо тому що Христос, розумієте, іменно тут починає їх зцілювати, і дуже багато було людей, які мали хвороби інфекційні. Їх то мучило, то вони не могли дихати, хтось не міг ходити, когось там живіт болів, ще когось. І вроді би не вмирали, ходили, дуже мучилися. І їм ніхто нічого не міг допомогти. І вони приходили до Ісуса, доторкалися і ставали здорові. І Ісус, ну, Бог завжди працює логічно. Получається, що Він тут тільки оздоровив, а тут він знов мають заражатися, мають знов їсти немитими руками. Але Христос ісціляв їх, виганяючи з них, знищуючи з них всяку інфекцію, всяку болячки, всякі хвороби. І тому там уже не можна було заразити біля Ісуса, біля Нього можна було тільки оздоровитися. І йому кажуть, а що це твої учні немитими руками їдять? Ну, спеціально, щоб, знаєте, знайти щось, якусь закавику, так як ми дуже любимо. І Христос каже, слухайте, а ви заповідь як порушуєте? Каже, шануй батька і матір. А якщо ти то, що ти робиш, приносиш дар Богові, то можеш батька і матір не шанувати. Ну, то то як так? Христос каже, та ви своїм переданням знищуєте заповідь. О, лицеміри! Добре про вас пророкував пророк Ісая, який казав, що каже, ці люди серцем мене, устами мене прославляють, а серцем далеко від мене. І тому Христос, підводячи підсумок всього того, що там відбувалося, тих зцілень, то, що наговорили, і ці, і, і, і ці фарисеї всі, Він каже, слухайте, <clears throat> от все, що ви говорите, це гірше від тої інфекції, з якої ви до мене прийшли. І каже, не те сквернить людину, що, що в неї входить, а те, що з неї виходить, з тих уст.
Не через то інфекція є проблема. Бо тому що якщо ти занесеш інфекцію через рота, умреш, ти на тім сі стане. Але коли ти говориш, ти можеш заразити сотню людей, тисячу людей. А якщо ти щось таке скажеш, що вони схочуть то передавати, а зло шириться дужче, як добро, то тоді ти можеш за, за, заінфікувати ціле село, ціле місто. Тому Христос і каже, не те осквернює людину, що входить в неї, і не те є великою проблемою, але те, що виходить з уст ваших. Тому думайте, чим ви наповнені, думайте, що ви слухаєте, думайте, чому ви робите місце в своєму серці, бо коли будете говорити, щоб ваші слова не були як інфекція, яка заражає світ, але щоб було як лікарство, яке рятує світ. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість! Будьмо уважні.
Браття, коли який брат має невіруючу жінку, і вона погоджується з ним жити, нехай її не відпускає. І коли яка жінка має невіруючого чоловіка, і цей погоджується з нею жити, нехай не відпускає чоловіка. Невіруючий, бо чоловік освячується жінкою, і невіруюча жінка освячується братом. Інакше ваші діти були б нечисті, однак вони святі. Коли ж невіруючий хоче розлучитися, нехай розлучається. Брат чи сестра не зв'язані в такім випадку. Бог покликав нас жити в мирі. Звідки ти знаєш жінку, чи спасеш свого чоловіка? Або ти, чоловіче, звідки знаєш, чи спасеш жінку? А втім, хай кожен так поводиться, як уділив йому Господь, та як Бог кожного покликав. Так я наказую по всіх церквах, як хто був покликаний обрізаним, хай того не цурається, як покликаний у необрізаній, хай не обрізується. Обрізання ніщо і необрізання ніщо, але дотримування заповідей Божих. Кожний нехай зостається у тому стані, в якому й Бог його покликав. Рабом тебе покликано, не журися. Навіть коли можеш стати вільним, старайся використати твій стан рабства, бо покликаний Господі раб, визволин, визволенець Господній. Так само й вільний, якого покликаного раб Христа. Ви куплені за високу ціну, не ставайте рабами людей, хай кожний, брати, перед Богом лишиться у стані, в якому був покликаний. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, той час, пізнавши Ісуса, люди землі Генезарецької розголосили по всій тій околиці вістку про Його, і принесли до Нього всіх недужих, і просили Його, аби тільки доторкнувся їм до краю Його одеж одягу, і скільки їх доторкалися, одужували. Тоді приступили до Ісуса фарисеї і книжники з Єрусалиму і кажуть, чому твої учні порушують передання старших, не миють рук, коли споживають страву? А він у відповідь сказав їм, а ви чого порушуєте заповідь Божу вашим переданням? Бог заповів, шануй батька твого і матір. А і далі, хто проклинає батька або матір, хай буде караний на смерть. А ви кажете, хто скаже братові чи матері, добро, яким би я міг помогти вам, є дар Божий, той може не шанувати свого батька чи матір свою. Так вашим переданням ви усуваєте заповідь Божу. О лицеміри, добре про вас пророкував був Ісая, народ цей устами мене поважає, а серце їхнє далеко від мене. Та вони марно мене шанують, навчаючи людських наказів. І, прикликавши людей, сказав їм, слухайте, розумійте, не те, що до уст ходить, сквернить людину, а те, що з уст виходить, те сквернить людину.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.